І так, на даному етапі ми робимо зараз лапи до бетономішалки, щоб колотили вони заміс. Ось такий от уголок. Значить, це у нас тридцять п'ятий уголок робимо. І ми його вирізаємо з великого, щоб толщина була шістерка тут. Тобто от з такого от уголка обрізаємо менший. Зараз покажемо, як воно має бути. Тут мають бути подирки, вони будуть зажиматися. Зараз я покажу, як вони будуть на валові стояти. На вал вони мають сідати ось так. Ось так будуть кріпитись. І сюди в торець буде наварюватися сама лапа. Лапа у нас буде, плануємо шестигранника зробити. двадцять другий шестигранник. І якщо не буде хватати вдруг, будемо доварювати уголок. Тобто лапу приварили і зверху ще уголок, щоб було доволі таке надійно ця конструкція. Так як лапа бере на себе велику, велике навантаження. Так, ось ми прихватили лапи. Значить, таких у нас шість лап буде. шість лап. Значить, зараз ми їх тут проваримо повністю. Тут у нас лишається до мішалки отакий зазор. Ми транспортерною лентою е, поставимо транспортерну ленту, щоб вона смягчала удар, якщо буде там щебенка попадати там, туди. Е, значить, е, що ще, який нюанс є? Значить, е, оцю длину до бетономішалки можна не вгадати. Тобто, як не вгадати? Ну, тобто, як, розміру в інтернеті немає, яка має бути до мішалки тут. Якщо ви хочете перестрахуватися, що можна зробити? Зараз я покажу. Беремо такий уголок. Вмісто того, щоб пластину сюди приварювати, сюди варимо уголок. Отак воно буде виглядати. Да?
Сюди уголок, а сюди тут сверлимо дирки. Раз, два. І на пластині, на пластині тоді, щоб вона могла двигатися, засверлюємо дирки. Раз, два, там раз, два по оці, цих дирках. І тут робимо прорізь, тобто, щоб пластина могла рухатись. І в крайньому випадку, коли ви не вгадали з розміром, вам не прийдеться це все відрізати, відсовокувати. Прийдеться просто відкрутити болти і передвинути саму пластину. Тобто вона там рухається по цьому, шук-шук-шук-шук. Тобто зазор можна буде відрегулювати. Одна із самих сложних робот — це зробити лапи. Дуже мелочних деталей багато. Значить, розказую. Першу ми варимо першу лапу. Від неї ми будемо відштовхуватись далі. Тобто, тільки оцю першу. Поставили дев'яносто градусів, отут прихватили, виставили її приблизно навскос углу. Тобто там сорок п'ять градусів виходить. Другу ми варимо оцю лапу. <clears throat> Оцю лапу. Вона у нас іде дев'яносто градусів, ой, получається там типа сорок п'ять градусів, да? Тобто ця так, ця вверху, а ця буде поперек стояти. Отак. Прихвачуємо. Спочатку оці штуки прихватили, тоді ми їх отут на основі прихвачуємо. Тобто отако вивертаємо, як сказати, більше, чим, чим сорок п'ять. Десь не знаю, який це угол. Ну, приблизно треба зорієнтуватися. А оцю вже середню ми виставляємо між. Тобто між цими буде посередині якраз, якраз ось ця. І вона чуть-чуть більше розгорнута, ніж сорок п'ять градусів. А далі ось ці лапи, ось ці лапи ми виставляємо, значить, оця, коли та внизу, в тому кінці внизу, то оця вверху, чітко буде вверху. І по паралелі виставляємо якраз, тобто дивимось, паралельно ця тій лапі, оця верхня. І так само ці, точно так само ці. Ця вверху, ця внизу, ця внизу, ця вверху середня. І оці так само, точно так само ці. Та вверху, та внизу. Все, і вони тоді крутяться. Вот вам шнек, шнековий, получається, смеситель.
Принцип шнека, но лаповий. Зробили ми решітку вже навіть на це. Як я і говорив, саме сложно це лапи. Мелочних деталей дуже багато. Награтися треба. Ого, як. Значить так. Поставив дві транспортерної ленти резинки. Тут ми дали по косинки, щоб усилити лапи. Е, значить, сверлимо спочатку. Так, сверлимо спочатку отвори в металі. І далі вже тут шайби обов'язково. Тут це все діло зажимаємо. Ось так воно крутиться. Ще вони не притерті. Якось так.